Вітаю, народ Божий. Дякую в першу чергу Богу, що дає можливість бути тут з вами. Хотів поділитися свідоцтвом життя, каже Віктор Якович, 7 хвилин, постараюсь. Був залежний, вживав алкоголь, наркотики. Специфічно скажу, що це там 12 років вживав амфетамін і дійшов до того стану, що, ну, як то кажуть, обезумів, тобто божевільний, да? І така була проблема, що, можна сказати, не спав 7 років, да? Бо не було, ну, потрібно були різні там препарати, щоб заснути. І вже в цьому стані не бачив виходу, пробував різні там і наркодиспансері, їздив в Німеччину, там жив 3 роки, але воно нічого не міняло. І так Бог зробив, що в себе в дворі, буквально біля сусіднього будинку, познайомився з Миколою, він зараз у нас відповідальний за центр, Коля Савіч, і просто просив в нього цигарку, він каже, я не курю. Я кажу, ну я щось таке думав. І піднявся там на 4-й поверх, де в нас зараз реабілітаційний центр, і сів там, покурив з дівчиною і сижу. І він виходить ще другий раз і підходить, і в мене так прям запам'яталося в пам'яті це обличчя стоїть, і він каже мені, слухай, друг, що ти тут сидиш? Каже, ходім, чаю поп'ємо, Біблію почитаємо. І що для мене було в цьому незвично, що за певний там період того вже життя в гріху, ти, ну, не чув такої пропозиції, тобто якось оце внутрішнє розрізнення добра і зла, тобто людина, яка запропонувала просто попити чаю, для мене було щось таке нереальне. І я кажу, все, йду, бо така пропозиція, я роки 4 чекав, образно так сказав. Прийшов, я спочатку нічого не розумів, ну, був на групі, це була звичайна група, читали Біблію, пили чай, конфети. І з часом, ну, я там раз прийшов, другий раз прийшов, почав ходити, ну, і це все було в мене в дворі. Якісь там півроку часу я якби заходив на чай, спілкувався, бо мені зараз 39, до 34 років я взагалі не знав, що існують віруючі, що вони допомагають, якось таке життя було, ну, реально. І я там запитував, а як це, що ви допомагаєте, скільки грошей? Мені кажуть, да я за тебе заплачу, типа. І оце мене як то купило. Але, кажу, був певний період, і десь півроку цей процес, я вже там приходив, казав, я рішив, типа, на ранок нічого не происходило. І я знов ішов, бо ніби сказав і не прийшов, це там сумління десь. Але все ж таки прийшов момент, я вже замучився, реально вдома так молився, кажу, Боже, якщо ти є, то, ну, або допоможи мені, дай мені вийти з цього стану, або, ну, забери вже.
І теж там набрав той номер, набрав до Колі, каже, приходь. Я прийшов, ну і буквально перший день, і до чого веду, все рішення, кажу, що треба? Кажуть, ну, смирення і послушання. Кажу, добре, я згідний. І буквально перший там чи другий день, і я сижу, і це проблема. Я, ну, реально не міг спати там вдома, не то, що щоб хтось в кімнаті, щоб взагалі хтось вдома, там треба ідеальна тишина, все, така штука. І я сижу на ребцентрі, і спілкування ввечері, і кажуть, ну, треба бути відкритим, ділитися, а я сижу, і всередині в мене оця, якби, бар'єр. Я розумію, що там ще є інші люди, є хлопці, і, ну, ми зараз ляжемо спати, але вони будуть заважати, я якби цілу ніч не буду спати, зранку встану, воно мене якби розізлить, і я посварюся і скажу, ну все, друзі, моя реабілітація якби закончилась. І я не хотів цього. Але бажання було звільнитися, настільки ти вже устав від того всього. І мені кажуть, ну ділися, що ти там переживаєш. І я так прямо і говорю, от що в мене в серці, що кажу, от я все готовий землю гризти. Ну оцей момент, що я не можу, ну, заснути, просто я не можу цього контролювати. І вони мені кажуть, ну молися. І я так думаю, ого, а в мене там в голові там є там якась неповна медична освіта, я там слухав тих ще інших людей, з якими був. Вони кажуть, що там здоровий сон приходить, коли ти там на сьомий місяць, коли ти перестаєш вживати, і все, і це все. І я думаю, що? Та ні. Я думаю, добре. Все-таки я ж сказав, що смирення і послушання. Я зроблю так, як ви сказали, але якщо це не вийде, то зранку я вже встану, і в мене буде виправдання. Я скажу, все, друзі, не працює нічого. І я, ну, для мене це, кажу, було так дивно, я дивився, там вони моляться, я отак стояв. Ну. Але на той момент настільки вже хотів звільнитися, і отак, як Біблія пише, як дитина. Я встав, я не пам'ятаю дослівно, що я говорив, але одне бажання було поспати. І я, Боже, дай мені сон. І я отак брик і заснув. І зранку я встаю, і оце ж переживання в моєму серці, ніхто ж не знає, що я собі думав ввечері, що якщо воно не спрацює, і я думаю, ого, нічого собі, оце сила Божа. І далі, да, вже був там процес реабілітації, я там буквально через пару днів, читаючи Біблію, я зрозумів, хто такий Ісус Христос, і так само думаю, Боже, якщо це, ну, це єдиний був шанс вже на той момент, я кажу, різні методи перепробував, їздив в іншу країну, нічого не працювало. І я думаю, Боже, я хочу погодитись, хочу ну, прийняти це рішення. І ліг з цим бажанням, думаю, якщо встану і буде це бажання, то я, ну, покаюся. Але так само собі малював якусь картину, бо чув свідоцтво братів, що там в церкву треба буде. Я думаю, от там зараз вівторок, я ще до неділі там підготуюся, обдумаю всі ті справи, які я там робив, що. І зранку просипаюся, да, думаю, я все, це рішення в мене є. І так кажу, типу, я хочу покаятись. І пішов десь там в туалет, виходжу, і дивлюся, вони на мене дивляться, кажуть, ну якщо ти хочеш, то, ну, в чому проблема? І я розумію, що якби, ну, мені все, можу зараз це зробити. І дійсно, я покаявся. В цей момент скинувся цей груз, цей рюкзак, який носив, і такий мир в серці прийшов. Та, далі був, кажу, цей процес реабілітації, молився з Богом, там Бог, ну, воно там приходило, якісь бажання. І да, пройшов реабілітацію, в себе в дворі пройшов. Тому зараз, коли кажу людям, то реально можу засвідчити, що не важливо місце, важливо тільки Євангеліє, Боже Слово і наше бажання. Бог звільняє. Так само був цей стан, я коли йшов, я хотів, щоб мене завезли десь на Донецьк, куди-небудь в ліс, щоб мене, я нікого не бачив. І тут мені, типу, реабілітація в мене в дворі, я думаю, що це, як це так, ну, для мене реабілітація була, це люди в білих халатах і капельниці якісь. Але було якесь таке противлення, що, типу, ну, не так, як я хотів, відбувається, бо там мене в Рівне мали до братів відправити, але потім все-таки я лишаюся в Луцьку. І десь на четвертий день я так хожу, а це ж мій двір, я так з вікна бачу, і хожу так щось, ми почитали зранку, і дивлюся, один іде там, я знаю, куди він іде, той йде за наркотиками, той йде за алкоголем, той ще кудись іде. І так Бог всередині каже, слухай, Коля, не високо тебе Бог підняв, на четвертий поверх. Можеш іти туди, ти вже там все бачив, ну, ти там все життя прожив. І багатьом, я був самий молодший в компанії, вже там майже нікого нема в живих. Або, каже, можеш лишатися тут, от є Біблія, є люди, які кажуть, що тобі допоможуть. Я думав, о, в цьому щось є. І так, як то кажуть, то, що я не хотів, то Бог потім навпаки дав мені силу. І я думаю, ну, і проходив цю реабілітацію в себе в дворі. І десь через місяць в мене теж така боротьба була, я вже почав усвідомлювати, ну, почав, ну, розуміти, що таке церква, чим вони займаються. І в мене таке, якби, обурення, думаю, а що ж я буду робити? Ну, мені кажуть, допоможуть, але, ну, я не бачу себе ні в служінні. І я так кличу двох служителів, сідаю так з ними в служительській, кажу, послухайте, а що ви мені тут розказуєте? Я, типу, не бачу, що я буду там служити десь, комусь допомагати, типу, воно мені якби не особо щас підходить. Ну, а вони так дивляться на мене і кажуть, ну та ладно, заспокойся, все нормально, ну, типу, зараз тобі не треба, ти собі просто будь, проходь, читай Біблію. Я так здивувався, думаю, ну, така реакція, якби.
І все. І десь на четвертий місяць я знаходжусь в цьому процесі, читаю Біблію, молюся. І хто знає, то є вечірнє, є ранкове спілкування і вечірнє. І якийсь один вечір на вечірньому спілкуванні, ми там завжди пишемо принципи на дошці. І теж у мене був принцип, і надзвичайне запитання мені задають, там, а що ти будеш робити? Ну, бо як ти там прожив? Ну, буває, всі ж знають, що часом ти там не проживаєш цей принцип, часом ти десь його забув і там живеш якимось, займаєшся своїми, можна сказати, справами. І у цей момент якось так Бог торкається, і я так само в себе всередині, в серці приймаю це рішення, і так дивлячись за вікно, я кажу, да я буду допомагати таким, як я був, ну, хто ж як не я може сказати. Потім, ну, коли я говорив це, я розумів, що реабілітація закінчиться і треба буде робити ці всі справи, ну, підтвердити це все діло. І да, я пройшов реабілітацію, вийшов на третій етап, став служити на реабілітаційному центрі. Як попав в тюремне служіння, Рома Налавший, хто у нас відповідальний, ми разом з ним проходили реабілітацію, і йому на третьому місяці Бог поклав на серце оцю мрію, що він хоче йти в тюрму, бо в тюрмі я не сидів ніколи, мав багато знайомих там, ну хіба в Німеччині, там таких, я завжди шуткую, 2 сроки, 4 дня і 18. І він пішов в колонію, почав ходити, і потім він мені каже, підеш зі мною? Я так думаю, ну, я не сидів, думаю, що я буду говорити. Але потім з іншої сторони, я розумію, що Бог дав мені Євангеліє, Бог дав мені цю звістку і сказав нести її всім людям, неважливо. І я думаю, добре, я піду. Пішов і, ну, всередині все одно були певні якісь переживання, що, можливо, вони мене не будуть слухати, можливо, я їм не буду доносити. І спочатку до нас виводили жінок. І один з таких разів вивели десь 14 жінок. В основному це були молоді дівчата. І такі історії, це якраз війна почалася там рік чи два. І такі історії, там вона сидить, їй, допустимо, там 26 років, і їй там дали 7 років за там палку ковбаси. І я готував історію про перше чудо, яке зробив Ісус по Кані Галілейській. І засвідчив оце своє свідоцтво, яке перше чудо зробив у мене Ісус в житті, як дав мені сон. І, знаєте, зреагувала на це, не ці дівчата зреагували, а зреагувала взагалі циганка, якій 52 роки, в неї там 12 відсиджених, і вона так заглядає і каже, і це ви хочете сказати, що в вашому житті це зробив Ісус? Я кажу, саме так.
І бачите, оце свідоцтво, воно, і так само це мене утвердило, я зрозумів, що Бог діє через моє життя, і що торкається цих людей. І закінчити хотів, знаєте, Бог дав такий вірш за Естер, адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця, а ти і родина твого батька загине. Крім того, хто знає, чи саме не в такий час, як цей, ти досягла царської гідності. Знаєте, тому, якщо взяти нашу тему, то коли оця наша совість, да, говорить нам, то я для себе взяв, що саме на цей час зараз бути тут з вами, і саме на цей час, щоб ми йшли в тюрму, оцей, для цього часу, знаєте, нас Господь звільняє і дає нам оце служіння. Всім дякую за увагу.
Дякую. Надій, скоріше за все, тобі я дякую. У вас є тут. Давайте співаємо, тому що нам